Вічнозелені хвойні дерева, як і плодові, навесні вбираються в святкові шати. І хоч їхнє вбрання не настільки помітне і пахуче, однак не менш унікальне. Поглянемо, як готується до весняного буму цвітіння зелені й колючі. Але хіба ж ялинки цвітуть, запитаєш? Квіти хвойних дерев схожі на шишки або колосочки без запаху. Бажаєш побачити, як цвітуть ялинки, сосни, смерека, тоді за мною. Подивись до смереки навесні. На темно-зелених гілках, немов новорічні свічки, виростають лилово-червоні зав'язі шишок. На ялинці навесні на кінчиках молодих пагонів з'являються маленькі шишечки. Сосна навесні також одягає святкові шати. Її розкішні шишки, немов сережки світської леді. Квітне сосна у травні. Від весняних світлин хвойних дерев перехоплює подих.